Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава Україна. Ну і в ній точаться інколи зовсім не демократичні процеси. І одним з таких недемократичних процесів є фактичне катування людей відмовою у здійсненні правосуддя. Ну і це катування людей, воно не видно, якщо у вас є одна справа, ви десь там наняли адвоката, і адвокат все посилається, що це судді тупі, там, чи неправильно винесли рішення, чи ще там щось, і в принципі не бореться за ваші законні права та інтереси. І це дозволяє суддям відчути власну безкарність. Вони відчувають себе небожителями, вони відчувають себе складовою політичного режиму і думають, що цей політичний режим завжди буде приховувати їхні кримінальні правопорушення. Ну і звертаю увагу на те, що в 2016 році, вчергове звертаю увагу, чому? Тому що люди не розуміють, в чому суть правосуддя сьогодні, оскільки правосуддя у всіх законах здійснюється, і відмова у здійсненні правосуддя або рішення, яке винесено, але правосуддя не здійснилось, тобто винесено, зроблено видиме здійснення правосуддя, є фактичним вчиненням терористичного акту і є початком катування людини відмовою здійснення правосуддя, оскільки нездійснення правосуддя взагалі не передбачено діючим законодавством держави України, що є основою принципів верховенства права і правової визначеності, або, як я кажу, правової певності. Ну, питання там в словоблудстві є не зовсім, можливо, хтось не розуміє, що таке визначеність і певність. Я думаю, що певність – це коли людина не просто там думає, що правосуддя буде здійснюватися, а вона має бути впевнена, що правосуддя здійсниться. Ну і з таких знаменитих судових процесів, чому я кажу знаменитих, тому що десь в мене є таких знаменитих судових процесів, мабуть, штук 25-30, можливо більше, я їх не рахую, оскільки мені це не цікаво, і ті, хто будуть писати наукові роботи по цих рішеннях суду, а саме будуть писати, що таке катування, катування здійснення правосуддя, що таке катування правосуддям. Я думаю, що вони напишуть правильне визначення цього всього і все-таки напишуть в перспективі, що це правова певність. Ну і з тої знаменитої справи, яка називається кримінальне провадження номер 420 23 24 22 650 34, стосується Невиплати заробітної плати на державному підприємстві «Радгосп Лісогринівецький», це Хмельницька область. З 20 по 23 рік мені не платила держава заробітну плату. У відповідності до діючого законодавства змушений був звернутися до суду. Рішенням суду було стягнуто, ну не стягнуто, вирішено стягнути, бо стягнуто це коли вже виплачено кошти. І в 23-му році, у нас сьогодні, слава Богу, 25-й, на сьогоднішній день, і рішенням суду визначено розмір тої заробітної плати тих цнотливих піньонзів. Визначено те, що суд став на сторону відповідача державного підприємства і задоволив виключно в мінімальний, навіть менше мінімальної заробітної плати, оскільки, якщо хтось пригадує, то там був такий період у 2020 році, коли був у нас такий собі коронавірус. Якщо я не помиляюся, то з березня 2020 року, 12 березня, такий собі головний санітарний дурень чи аналфабет підписав про введення карантину, не маючи на це повноважень, оскільки він написав про це введення карантину, здається, на 2 дня раніше, чим був призначений головним санітарним лікарем України. Ну, це інше питання. Питання в тому, що за 3 місяці заробітної плати взагалі не нараховано ні копійки, і суд не надавав належної правової оцінки цьому факту і порахував, що мільярдер має жити на ті жирові запаси, які він раніше накопичив. Таким чином, рішення суду вступило в законну силу, визначено розмір відшкодування, ну і було порушено кримінальне провадження по цифрах, якщо хтось розуміється, з тих 17-значних цифр, де там 23, то це кримінальне провадження 23-го року, а саме червня 23-го року. Ну і оскільки є рішення суду, і в нас єдине досудове розслідування мало встановити, хто мав виплатити заробітну плату, тобто на кому лежить відповідальність за виплату заробітної плати, ну і притягнути його до відповідальності. Ну, на сьогоднішній день тотальна корупція в державі Україна привела до того, що дане кримінальне провадження не тільки не розслідується, а й суд, фактично політичний режим, суд як складова політичного режиму на сьогоднішній день вирішило вчергове познущатися і 6 листопада 2025 року у справі номер 686/8646/25 відмовили у стягненні моральної шкоди за надмірну тривалість досудового розслідування кримінального провадження. Ну, є практика Верховного суду, яка говорить про те, там неодноразово, і я посилався, близько там 15 рішень чи 12. Та неважливо скільки, що якщо є надмірна тривалість кримінального провадження, то держава виплачує моральну шкоду потерпілому. І ця шкода в залежності там від строків, від обставин цього визначається в розмірі від 20 до 100 тисяч гривень. Так практика судова йде Верховного суду. Ну і Хмельницький апеляційний міськрайонний суд і апеляційний суд вирішили, що не треба відступати від практики судової, а потрібно її просто замовчати, робити вигляд, що ні в позові, ні в апеляційній скарзі тут цю практику не було наведено. І таким чином стати на сторону відповідача самостійно, оскільки відповідач держава Україна і його представник заперечували взагалі проти завдання шкоди. Тобто ніякого заяви про зменшення розміру, ніякої доказів на спростування презумпції своєї вини, ніяких доказів на спростування презумпції завдавача шкоди, ні письмових заяв, ні на зменшення розміру відшкодування не було написано, але суд виніс рішення на користь відповідача, а саме держави Україна, що тільки підтвердив цю аксіому, що на сьогоднішній день держава Україна, її політичний режим застосовує тактику державного терору у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки будь-яка пересічна дієздатна людина саме так сприймає такі відмовні рішення суду, які мають бути законними і обґрунтованими. Мова йде не про обґрунтованість рішень, а мова йде про їх незаконність від слова взагалі. Тобто в даній категорії справ вчергове порушено принципи українського правосуддя, всі норми міжнародного права, і фактично такі рішення ведуть не тільки до підриву довіри до судової гілки влади, а й до анігіляції судової влади як такої. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.